Не знаю, як у вас, але сьогодні у мене вже 2 вересня, а це означає, що залишилось 2 місяці до Хеллоуіну. І знаєте, що кожного року я не встигаю зняти якісь відео по типу макіяж на Хеллоуін, бла-бла-бла і всяке таке. Хоча в якісь там давні роки, десь в 2019-му, 2020-му, це вообще була моя тема, тому що я це знімала майже кожного дня, якісь макіяжики робила і так далі. Чи втратила я свій скіл? Не знаю. Сьогодні перевіримо. Ви скажете, ну 2 місяці, ну не рановато ли? А я вам скажу, ні, тому що вам треба також обирати якісь собі образи або ще щось. Розумієте? Да, і хочеться якось побільше, можливо, якихось прикольчиків зробити. О, насправді мені трошки страшновато, тому що я думаю, що, можливо, я вже втратила свій скіл, я вже не вмію такого робити. Але сьогодні ми з вами зробимо макіяж клоуна. По суті, можна нічого не робити. І так, за основу я візьму ось такий ось референс. Я не знаю, чи там є якась біла підкладка, але я завжди, коли малювала клоунів, я завжди робила чуть світліше обличчя, знаєте, щоб воно виглядало реально як клоунське, таке біле обличчя. Так от, будемо робити все це з підручних средств, тому що, ну, откуда у нас такі средства, ви мені скажіть. У мене є отака <laughs> коробка від Дугласу. Тут, можливо, якісь нам кольори можуть понадобитися. Я не знаю, може ні. Головні мої палеточки, коли я малювала цю всю... А чого я така засвічена? Алло. Коли я це все малювала, були оці ось від Revolution. Мені дуже потрібні ось такі ось краски, как би. Це прям краски для обличчя. Спочатку вам треба почати все це з того, щоб покрити наше обличчя чуть-чуть білим кольором. Я не знаю, мені з чимось змішувати, чи просто так це все робити, боже. Якісь свої просто... Чого обратно така засвічена, алло?
Падла, ти шо, сука?
Візьму свою якусь просто стару кісточку і буду неї набирати. Бо якщо ви хочете робити якісь макіяжики такі інтересні, не переживайте. Я взагалі, коли ото у мене був пік у цього всього малювання, цього не було у мене, це я вже не знаю, коли купила, якщо чесно, вже під кінець своєї цієї задумки. Я все малювала просто гуаш'ю, щоб ви розуміли. Гуаш або щось таке, просто якась краска, яка була вдома, вообще для папіру, якщо що. Да, тому оце все, це панти, це вже пройдений етап, це вже не то. Що? К чому це було сказано взагалі? Не знаю, чи зараз у мене щось це вийде, тому що тоді я тонірувала все, я ж кажу, гуашю, гуаш мені <laughs> підходила чуть-чуть. Але насправді не треба цього робити. В плані, ви можете, звісно, коли вам хочеться просто щось попробувати, але не треба. Ну, типу, це взагалі не для шкіри створено, якщо що. Ну, таке от у нас приблизно покриття. До речі, гуаш – це трендець. Вона настільки висушує шкіру. Я як людина, яка схильна до акне, чомусь його тоді не було. Ну, типу, як схильна, воно у мене є. Але тоді все було нормально, моя шкіра не плакала. Ой, нормально.
Приблизительно так макіяж в школу легенький. Бубух. Опа. Ні, ну це щось вже. Да. Я схожа на Діму Комарова. <laughs> Коли він це гейший був. Ой, а я не подивилась, мені там брови потрібні чи не очень, може, трошки. А ну щас. А чуть-чуть потрібні, але вони якісь странні, ну да ладно. Ні, ну явно обличчя біліше, ніж зазвичай.
Угу.
Що нам тепер робити? Я думаю, нам треба трошки якось все ж таки щось зробити з нашими бровушками, да, якось їх уже оформити і оставити в покої, щоб вони там собі тусувались так. Ні, може карандашом? Ой, не карандашом, цим тінями може. Ой, оперний театр. <laughs> Якось вони занадто темними виглядають на цьому обличчі. Ну, а що ви хотіли? Ну, взагалі, якщо чесно, мені хочеться намалювати Грінча, але я не знаю, це більше. Ну, він же ж новорічний, типу, цей персонаж, але можна, в принципі, мені здається, і на Хеллоуін також використовувати. Будемо переходити до... Тьфу, йопта. Будемо переходити до цікавенького. Так, це в нас обличчя саме по собі. Воно таке, наче тінями намальовано, а не фарбами. Так, я бачу, у нас тут біленьке, тут рожевеньке. Хорошо, попробуємо це зробити. Біленьке, рожевеньке. Ну, тут і так все біленьке, якщо чесно, чуть-чуть уже, да? Ладно, у мене в цій палетці є... Щось є. Є рожевеньке. Блін. Ну ладно, щось намутим. Є отака палетка, буду з неї, мабуть, щось використовувати. Оця від Revolution. І оте, що я показувала від Дугласа. У мене ще ж є палетка від Flower Notes, а тут є. Візьмемо оцей рожевенький. Ой, у мене тут вже все скаталося. Як завжди, в принципі. Це вже якісь прям прикольні, типу, понапридумовували оці ось макіяжі клоунів. Коли я робила, такого широкого вибору не було. Доводилося щось самі вигадувати. Ну, на камері не так сильно помітно, якщо чесно. Ну да ладно, тепер візьмемо біленький колір. Може, кстати, ще розовенького цього додати? Я щось не подумала. Він там якось так наверх іде чуть-чуть. Оп. Непогано. Блін, оце, до речі, нормальна така пігментація у цього, прикольно. Я її дуже давно, до речі, купувала, прям декілька років тому. Да, ви можете сказати, може, вона вже просрочилась? Може, але кого це інтересує, скажіть мені просто. Кого? Так, тепер нам треба взяти білий колір. Хоча що тут, тут і так все біле. А ні, наче навіть щось міняється, якщо чесно. А, ну може на камері і не дуже, якщо чесно.
Угу.
Блін, я не знаю чому, але зараз інтернет доволі таки відійшов від цих всяких перевтілень. Типу, знаєте, раніше було дуже багато різних макіяжів, всі намагалися зробити там щось якийсь прикольний переход з одного в інше. Зараз такого немає, це дуже сумно. Так, окей. Блін, тут потрібні сині таке, як вії, можемо показати, звісно. Тепер у нас така clean girl aesthetic, щось таке. Тепер ми всі супер-пупер aesthetic, робимо aesthetic макіяжі, бла-бла-бла. Ну, скучненько чуть-чуть, якщо чесно, вже з цим. Норміси тепер ми всі. Угу. Боже, воно зараз все впаде. Там таке, як сині стрілки мають бути, ви що? А, ви що? Ви що? А як ви думаєте, мені Оце викрасити чи все ж таки оце? Навірно, оце, да? Блін, чесно кажучи, коли я сідала... То що за мошка літає? Вона мене вже роздражає. Чесно кажучи, коли я сідала фарбуватися, оце все робить, і шукала палетки у себе всюди тут. Я думала, що ну все, оце зараз буду робити і буду лиш без чого ліпити, тому що, навірно, у мене вже нічого не позалишалось, навірно, все вже погане, але бачите, навіть є чим нафарбувати сині стрілки. До речі, ніколи не робила якісь фарбові. Що? Різнокольорові стрілки. Фарбові. А, як вам таке слово? Треба оцей внутрішній уголочок профарбувати чуть-чуть. І це ладно, щас ще цю стрілку нафарбувати, а бляха-муха, впав этот спонжик. У мене тут уже такий бардак, якби ви знали. Так що я хотіла казати? А, ладно, ще одну стрілку нафарбувати, а іншу як таку саму зробити. Без поняття, оце вже загадка. Чуть-чуть, по-моєму, не в ту сторону вона якась. По-моєму, вони чуть-чуть різні. Ну, може, не все таки погано, якщо чесно. Ладно, будемо тільки ми знати, що вони, можливо, трошки різні. Да? А, тепер нам треба внизу профарбувати, типу, як віки, поняли? Зробити так чикс і від нього отак віки намалювати. Боже, я настільки сосредоточена в цьому всьому, якщо чесно, я прям така: ой, як би все так гарно зробити. Ой-ой-ой. А як його тут робити? Таке, як воно від стрілочки йде, ну я боюсь стрілочку задіть, тому я якось по-іншому, мабуть, зроблю. Ой, у мене. Ага. Блін, воно якось там по-іншому трошки. Ну да ладно. А у мене може своє бачення. Хто там знає вообще, да? Правильно? По-моєму, воно должно бути чуть-чуть повыше. Та ладно, яка різниця вообще? Вообще, це Хеллоуін. Як хочемо, так і виглядаємо. Ребятки, я вже не хочу з цими стрілками всім цим мучитися. Давайте до чогось іншого перейдемо, будь ласка, я вас умоляю. Хорошо, почнемо фарбувати оцю ось. З цієї сторони у нас буде оце ось чик-чик. Ага. Поняла, оця ось синенька штучка, вона буде з цієї сторони у мене. Мені здається, що це треба тінями фарбувати. Чомусь я так відчуваю, що це треба тінями. Хоча можна було б, звісно, цю штучкою, но нам та пофіг. Так, мені треба. Що мені треба? Зробити отут. Такий, ага. Так, ну приблизительно буде, наверное, він тут у мене. Ну, це я вже 100 разів, якщо чесно, малювала. Оці ось всякі, та ви поняли. Похожі штучки я реально вже багато разів фарбувала, так що це. А чому воно з рожевим відтінком? Хтось мені знає? Хтось мені знає? Хороше питання. Чому я розучилась розмовляти? Хтось мені може сказати? Є у вас якісь припущення з цього приводу? Мені чомусь здається, що це треба тінями робити, бо воно на цьому, на малюнку таке, ну таке, наче тінями там треба. Ну, приблизительно. Мені здається, що треба якийсь переходик такий, да, в бровю чуть-чуть зробити, навірно. Тут якісь плямочки треба позакривати. Ну, закрити. Перейдемо до нижньої частини. Нижня частина у нас наче побільше, але як таке може бути? Може, просто тоді оце ось треба чуть-чуть більше зробити.
Знаєте що, я думаю, що тут треба чуть-чуть отакий переходик і залишити. Отак тут його якось трошки може прифарбувати. Тут, звісно, кейс я вже занадто зробила. Оце ось нам треба, мабуть, трошки отак от втуптувати отут, щоб воно було більш насичене, мабуть, я не знаю, бо щось воно тут трошки якесь не зовсім насичене. Тепер нам треба якось кружочок хорошенький тут намалювати, красивенький кружочок. Ну, це, мабуть, не саме складне буде. Ну, на це дуже сильно сподіваюся. Ну, чуть-чуть уже складновато, ладно, хорошо. Там ще якісь зірочки по этому розкидані. Ну да ладно. Це ми потім уже зробимо. Що нам тепер треба? Нам треба якось тут зірочку нафарбувати таку жовтеньку. Ой-йо. Вона наче на скальпі нафарбована, але, <laughs> ну, извиняюсь, такої робити не буду, звісно.
Угу.
Знову беру цю ж палетку від Revolution і буду жовтеньким. Хорошо, що тут багато кольорів <laughs> якихось, дуже які потрібні. Беру жовтенький. Я не знаю, як мені зірочку тут нафарбувати. Угу, приблизительно. Ну, це треба було именно отут оцю зірочку фарбувати. Ну, ні, щоб десь в нормальному місці. Ми будемо тут як калічні якісь. У мене ще тут і волосся вже росте. Якось тут ніхрена і не видно. Я, мабуть, візьму оцю ось тепер палеточку від Revolution, тепер нею пройдуся. Ладно, з цією штучкою вже більш-менш якась видніше, але зірочка у нас буде неровна. Але мені здається, що цю зірочку на відео якось і не дуже видно, якою би вона чіткою не була. Next! Наступним нам треба нафарбувати отут ось капельки, типу, наче ми плачемо. Чого наче? Ми і плачемо. Я думаю, ці капельки вже буду краскою фарбувати, тому що там вони якось чітко так прям виглядають, наче таки має все бути. Хорошо, наче я <laughs> в тюрмі була. Це я вже плачу, поки це все роблю. <laughs>
Угу.
Мені здається, я занадто багато мовчу в цьому відео, бо я дуже сконцентрована, якщо чесно. Там так падає, там так ця краплі. Ну, хрен його знає. Оцю ось завітушечку. Я вам покажу. Оцю ось завітушечку. Як нам її нафарбувати? Думаю, спочатку тінями отак тут зробити, а потім всерединки вже пройтися фарбою. Але це треба якось акуратно, прям цими тінями, бо я щас можу такого щось тут намудрить, що буде аж страшно всім. Бебемс, і нічого не видно. <laughs> Вам щось взагалі заметно? Мені нет. Ні, ну трошки вже щось промалював. Да? Да? Да. Хорошо. Бачите, я сьогодні якась не дуже весела, бо дуже сконцентрована, мені треба прям зосередитися, я б сказала, да? Ладно, це, мені здається, найлегше, що тут взагалі було з цього всього, що ми малювали. Ви запам'ятовуйте, щоб теж таке, да, фарбували і І показали нам всім. Да. Звіт чекаємо. Ні, оце зараз буде складновато цією фарбою тепер пройтися. Ахаха. А ви що думали, я це все просто так фарбую? Ні, звісно, це щоб ви потім мені звіт присилали, виставляли в інтернеті і казали: дивіться, як можна. А мене цьому навчила хто правильно, Лізочка, ну хто ж ще? Щоб такі коментарі я бачила, ясно? Бачите, тут все ж таки нафарбувала цю зірочку. Хай буде, хай буде хоча б одна. Така, як галочка, поняли? Типа, ми це зробили. Так, тепер давайте зробимо щось з нашим носиком. Він такий прям якийсь червоний. Візьмемо кісточку, ну я не знаю, я не хочу прям таким якимось занадто прям таким робити. Чи-чи-чи-чи-чи. Але прийдеться, походу, да? Розтушуємо чуть-чуть. Ні, з носиком тепер прикольно виглядає насправді, да? Нам треба тепер губки зробити. Вони тут такі прям, я не знаю, як це сказати. Juicy. Візьмемо якийсь олівець, мабуть. Мабуть, я візьму щось ось таке приблизительно і буду якось намагатися атака тут форму. Ой, створити цю якусь форму отут і розташувати, бо воно має бути якесь таке. Я ж кажу, juicy-juicy. Насправді, на такому, так скажем, холсті білому прикольно фарбувати губи. Не знаю чому, але мені подобається. Тепер нам треба от сюди лінію провести і сюди. Поняли? Тут, типу, вверх вона йде, тут вниз. Може, тут трошки треба підточити олівець, бо він поганенько щось фарбує. Охо. Тепер буде фарбувати щось. Ну, приблизительно. Хорошо, тепер треба тут вниз. Тут ми наче вже плачемо. Не наче, а ми реально плачемо, якщо чесно. Ой. А хрен його значить, так чи не так? Наче й схоже, а наче що то не то. Може, трошки цього червоненького додати, я без поняття. Мабуть, тепер я додам чогось рожевенького сюди в губки, бо щось якось занадто скучно воно виглядає, вам не здається так? Мені так чуть-чуть здається. Візьму рум'яна від Rare Beauty і чуть-чуть їх. Ага, чуть-чуть. Спочатку занадто таким рожевеньким треба, мені здається, пройтись таким світлим. А потім де ця помадка від Clinique? А де вона? Ти знаю взагалі? А її тут і немає. А де вона? Ладно, помадки від Clinique тут немає, я не знаю, де вона, тому щось треба інше брати. Візьму ось цю ось від Nivea. Я нею раніше і фарбувала кого? Рум'яна. Рум'яна неї фарбувала що? Вона в мене була раніше замість рум'ян. Нам треба якимсь блиском це все покрити, мені здається, чуть-чуть. А, ось ця помада від Clinique. Вона дебілка, вона ось тут лежала. Ага, все ясно. Все ясно. Сюди чуть-чуть наверх її. Сюди чуть-чуть отак. А тепер чим би? Мабуть, оцю ось від Rhode візьму штучку чуть-чуть. Треба ж її якось використовувати. <laughs> Так, щоб вона тільки Підблискувало. Ну, чуть-чуть, і джусі такий ефект у нас получився. Так, тепер нам треба щось придумати з віями. Треба їх прям сильно-сильно зафарбувати. Мені здається, туші треба декілька слоїв, прям так багато. Бо я пам'ятаю, коли... що це було? Уно, здається, макіяж, да? Там було дуже багато у мене слоїв туші, і вона тоді була дуже прикольна. Вона така, наче як накладні вії була трошки. Ой, мені подобається, може мені так кожен день ходити, як ви думаєте? Як хорошо, що я не експерт з макіяжу, і, типу, мені ніхто не може пред'явити, що я якось не так фарбувала, бо... А яка різниця? От мені захотілось, і я придумала собі, все, треба, значить. Все, була б я експертом, звісно, були б, мабуть, якісь придірки вже. Але... <laughs> До речі, сьогодні використовую туш від L'Oreal Panorama. Ось такий клаунчик у нас вийшов. А наносила туш я дуже багато, я не знаю, скільки я слоїв нанесла, але знаєте що? Сам макіяж очей, типу, мені дуже подобається, дуже прикольний вийшов, я не знаю, прям цікавий такий. А що я для нього використовувала? Цей білі і рожеві тіні, синю підводку, айлайнер, типу, і трошки бльосточок ще додала, і багато туші. Так що, якщо вам окремо він сподобався, можете його повторити. Тепер я Джокер, тепер мені потрібна моя Харлі Квін, чи наоборот, я Харлі Квін, мені потрібен Джокер, я таки не знаю. Не вирішила ще, якщо чесно. Який нам ще зробити макіяж до Хеллоуіну? Напишіть. Напишіть, який би ви хотіли побачити, можливо, когось, якогось персонажу. Ні, ну я б так пішла, кстати, на Хеллоуін. Така. <laughs> Прикольно. Бла-бла-бла. Бла-бла-бла. Такий aesthetic clown, чуть-чуть, чуть-чуть aesthetic clown. Але я вам, чесно кажучи, якщо що, я вам взагалі не раджу всякими гуашами, всяким таким малювати. Я так робила, але я вам не раджу. Не забудьте поставити лайк, написати коментар більше 11 слів, натиснути дзвіночок, підписатися, передивитися минулі відео, майбутнє, це передивитися 10 разів приблизно. Якщо хочете, можете задонатити на розвиток каналу. Да. Удачі! Удачі в новому навчальному році. Можливо, ви працюєте. Удачі вам на роботі, я не знаю. Везде. Отак приблизительно, да.